Британія готова діяти, але сама Британія не потягне. Британія намагається стати місточком між Європою, Україною і Сполученими Штатами. І все залежить від того, як сильно і хитро буде діяти Путін. Путін спробує показати, він просто розривається щовечора і щодня в компліментах Трампу, знаючи його психотип, що теж важливо, чим не займається українська європейська політика. Просто розривається в тому про його сім'ю, про його геройський замах. І все це грає, і Путін захоче перетворити ці перемовини в свою гру. І до часу закликання за стіл України в особі Зеленського чи в особі делегації, загальні рамки вони узгодять. І тут зараз Україні важливо діяти різними шляхами через різні системи впливу, в тому числі через республіканців і демократів, в тому числі.